Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Зараз я хочу показати ще один варіант м'ясних рулетів. Ось я купила курячих таких окорочків, чи як вони називаються, четвертинка. Купила чотири штуки. От, можна два взяти. Тепер що я роблю? Просто-напросто вирізаю від кісточки. Мені треба вирізати так, щоб був такий шмат м'яса, щоб можна було робити з його рулет. Я не буду вчити, як я це роблю, це дуже легко. Просто-напросто вирізаємо від кісточки і все вийде. Дівчатка, ось такий шмат вийшов у мене м'яса. І відкладаю, хто не любить шкірку, викидайте. Вирізайте теж, але я нічого не вирізаю. І відкладаю цей шмат м'яса, будемо потім маринувати. Зараз я інші повирізаю ще три. Ось тут я надріз зробила, підрізала трішки. Так, тепер ось так по кісточці пройшлася, щоб відчувати всі суглоби, чи сустави, чи як там. Ось. І все, все виходить, все такими невеличкими рухами. І вирізаю. Дуже легко. Підготувала, повирізала я кісточки. Тепер я беру сіль, може десь півтори чайних ложки солі і чорний молотий перець. Теж, може, десь пів чайної ложки, хто скільки захоче. Це я такий злегенько так замариную і відставлю, але ще я спеції буду додавати, це поки що готуюся. Так, відставляю, хай трішки постоїть. Я підготувала ось одну цибулину і десь сто п'ятдесят чи то двісті грамів грибів, печериць. От, якщо хтось не любить грибів, то не беріть, нічого не робіть, слідкуйте, що буде далі. Тепер кришу цибульку напівкільцями і грибочки слайсами. Цибульку кришу ось так. От. А грибочки ось так покришу. Не дуже дрібно, дівчат, але взагалі-то хто як любить. Я вже Сказала, що якщо хтось не любить грибів, то взагалі не кришіть, а будемо робити і без грибів. Я покажу. Все покажу, дівчата, і розкажу. Покришила я цибульку і грибочки. Нагріваю сковорідку, трішки олії наливаю і спочатку десь одну хвилину чи дві обжарюю цибульку, і потім туди додаю грибочки, трішки солю, спеції, хто які любить, я перчик добавлю. Ось так злегенько я обжарила цибульку, тепер додаю сюди грибочки, і теж хвилин дві-три і все готово. Ось обжарила я грибочки з цибулькою. Тепер, дівчатка, ось я відрізала кусок плівки від рукава. Ось тут я так його розколю. Так, зробила я ось таку плівку. Це для того, щоб випікати. Я вже в звичайну харчову плівку не можу замотати. Так, як кажуть, це поворозка, щоб прив'язувати. Дівчата, це ж я роблю все на одному диханні. Грибочки піджарились, тепер це м'ясо. Я беру ось так, викладаю. Ось так. Так, щоб якусь форму придати чи що. А можна трішки отак понадрізати, щоб слухняним його зробити. Можна відбити. Ось отак. У мене тут написано для стегенець та крилець. Ось так я гарненько зараз потрушу. Хто що любить, те й кладіть. Кому що подобається. Так, тепер, дівчатка, увага. Грибочки. Хто любить, кладіть, хто не любить, не кладіть. Це вже справа індивідуальна. Ось у мене є перець, ось такий, я не знаю, як він називається. Точно не болгарський, це якийсь чи то мексиканський, чи який. Хто бажає, будь ласка, кладіть. Хто не бажає, не кладіть. Ось так якось. Так. Ще ось у мене є залишок сиру твердого. Теж за бажанням. Хто хоче, кладіть, хто хоче, не кладіть. Щоб не було малосольним, я трішки так ще зверху солі. Буду скручувати рулет. Це треба скрутити ось так. І не хвилюємося. Так, його треба гарно. Ось так. Все вийде, дівчата, все буде добре.
Хто любить, покладіть ананаси. Будь ласка, можна горошок покласти консервований, можна кукурузку. В кого які бажання, в кого які, знаєте, фантазії. Все, що покладете, все буде смачно. Головне це все з душею робити. Тепер я оце таку велику цукерку зв'язую. Так, дівчатка, на вигляд нагадує, наче ковбаса шинка. Ось так. Тепер я ще я підстраховуюся, беру нитку. У мене така якась нитка, колись в'язала ними. От. І зараз зав'яжу. Кого як вийде, злегенька так. Я не буду там такі робити, наче ковбасу зв'язувати. Просто для під... Просто в мене, бачите, нитка теж така, як я. Давня вже нитка. Ну то нічого. Зараз все зв'яжемо. Це так, для підстраховки. От. Ось так злегенько я попрокручую. Видно вам, дівчата? Ось так. Тепер я кладу ось так на деко. Можна трішки ось так вкутати. Легенько. Тепер ставлю, хай воно постоїть, оце десь півтори чи то дві годинки промаринується, а потім ставлю в духовку десь приблизно не більше, ніж сто п'ятдесят градусів, може півтори годинки, може менше. Я не знаю, я ребра свинячі запікала півтори годинки, а це може й менше треба. Дивіться вже ж самі там по духовці, по своїй, ну не менше, ніж годину і двадцять хвилин, так це точно. От, на маленькому вогні, великий не треба. Вчора я показувала, як я запікаю рулет з курячих стегенець, вірніше, як я його мариную. Як я запікала, не показувала, але я все розказала. Ось такий він у мене спікся гарний. Зараз я його розмотаю, це звільню. Зараз я розріжу його. Мені самі цікаво, що в мене вийшло. Ось такий він в розрізі. Бачите, все тугенько, все гарно. Зараз скуштуємо. Дуже смачно. Вони просять, часто пишуть, кажуть, що ви не кажіть слово смачно, а пояснюйте, які у вас асоціюються смаки. От, так от, які смаки? Що покладете, які спеції покладете, те й відчуєте. Що я вам можу сказати? У мене тут смаки грибів, от, і перчиком. Якщо ви покладете багато сиру, То буде вершковий смак. Я вам показала як варіант, як його можна робити. А все, що ви всередину покладете, то ваша справа. Якщо ви любите лимон, кладіть дольки лимона, такі слайси. Але багато пишуть, ну це ті, хто не розуміє цього смаку з лимоном, то пишуть, там і гірчить, там і ще десь щось. Хто з чим любить, з тим і кладіть. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!